Заявив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Дніпро Олексій Бєльський в ефірі Суспільного. За його словами, окупація Куп'янська є стратегічною метою росіян у регіоні. Їм частково вдається прориватися до міста, зокрема переодягаючись у цивільний одяг, але в тому числі вони ще й мають підроблені документи. То, пане Михайло, виглядає так, що вони тут більш серйозніше підходять до своєї роботи. Вже не просто йдуть в, в лахміттях.
А ну, це залежить від того, хто воює на тому або іншому напрямку. Тобто, скоріш за все, у командира там бригади або армії зостались якісь документи часів окупації Харківської області, яких було дуже багато, і вони контролювали, ну, там, принаймні півроку точно, і вони їх просто використовують. Одиничні випадки я такі чув, але щоб це було масовано, ну, і речнику, я думаю, видніше, але е, потрібно сказати, що е, ось така тактика, вона дуже залежить від географії. Тобто там, де є підходи з лісу або якоїсь лісополоси, тобто на відкритому просторі такого не зробиш. Тобто там все контрольовано, все заміновано. А ось тут, де лінія е, зіткнення фронту постійно міняється, де е, цивільні їздять е, туди і обратно, ну де це досі є, я був здивований, але досі є і при фронтових територіях е, люди, ну, їздять до родичів або ще щось. Ну, така, така ситуація, вона, вона може бути, і я думаю, що вона є.